Христу, Скажіть, як ви називаєтесь, звідки до нас приїхали?
Слава Ісусу Христу! Отець Віталій, Донецький екзархат, місто Костянтинівка, капелан 122-го батальйону 81-ї бригади. Приїхав якраз недавно від хлопців наших, їх там теж на досі підтримував, посвячував Матері Божої громади наші, бо переживаю теж, хочеться, щоб Господь подарував всім нам так очікувану перемогу. І зараз такими, ну, як би сказати, зусиллями, великими зусиллями організатори запросили, а я взяв участь з дружиною разом в такому, якби, семінарі. Ну, я би сказав, це така для мене духовна така, духовно-психологічна така заряд такий, така підтримка така. І я думаю, що кожен капелан, який взяв участь, дуже багато собі покористувався, тобто взяв до свого життя, взяв для своєї практики, для того, щоб допомагати нашим військовим, нашим хлопцям там. Зрозуміло, що всім нелегко, їм, вони ризикують життям, воюють, нам їм щось подати такого цінного треба навчитися, треба навчитися, тому отцю Роману, психотерапевту Ірині, ну і всім...
Ользі. Ользі.
Ользі, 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 вибачайте, вибачайте. Ось, Ользі і також всім, хто приймав участь в екуменічному цьому інституту, так, тому що тут взяли участь і всі спонсори, їм великий уклін. Я дякую Богу, що Господь так мені дав таку ласку прийняти участь.
Чи вартує такі школи на майбутнє продовжити? І якщо так, то в такому форматі чи ще в іншому форматі, як ви думаєте?
Знаєте, я висловив таке побажання. Думаю, що, можливо, це і варто буде так зробити, розбити трошки на більше тем, і щоб ми хоча б два рази в році, або, ну, можна більше, але, ну, хоча б два рази в році робити такими етапами: зима, літо, зима, літо. Бо кожен етап нашого життя, він має свої труднощі. Зима своє, літо своє. Певні і, ну, і військові так само. Зима зовсім по-іншому трошки сприймається військовим. Більше треба загорнутися, більше треба різних пристосувань. І деколи буває, а теми дуже гарні, дуже вимагають від нас якоїсь застанови, рефлексії. І ця рефлексія, вона би допомагала. І її чуть-чуть бракувало в рефлексії. Тобто, щоб я просто в тиші побув, походив по природі, а ми постійно мали тему за темою. І це хотілося б тому розширити. От це таке побажання, якщо, можливо, за якийсь час це завдяки спонсорам, завдяки людям доброї волі, це зможеться реалізувати.
Бо і тоді можна залучити більше капеланів, військових, наприклад, бо є так само в праці з особовим складом, є військові, які, ну, з нами розділяють це життя підтримки. Ось, вони дбають по-своєму, капелани по-своєму за військового. І тому, як би сказати, це так якби як два крила – духовне і фізичне, щоб разом от і тих, і тих зібрати. Воно тоді буде і військовим надаватися більше така, і він особовим складом керує, то він ще більше може тебе зрозуміти у діяльності батальйону чи бригади.
Ви маєте на увазі заступника капелана чи так, заступника командира?
Заступника командира праці з особовим складом. От би таких залучати.
Ага.
Я розумію, що вони дуже важко на це погоджуються, але якщо один-два буде, воно буде легше тоді капелану, бо я розумію, що командир керує батальйоном, не, ну, ніби не заступник командира праці з особовим складом. Ну нам з ними контактувати, нам з ними треба пліч-опліч працювати. І зато нам потрібно теж з їхньої сторони таке розуміння, глибоке розуміння. Ось, і він тоді буде бачити велику цінність психотерапевта, психолога в батальйоні, якщо так от в них же в кожному батальйоні чи бригаді є психолог. І він буде бачити велику цінність, велику вклад такої людини, велику вклад капелана самого. Це дуже принесе великий плюс для скріплення духа бригади, батальйону окремо.
І для єдності, так, щоб мали спільно працювали.
І для єдності всіх, так.
Так. Дякую, отче, що приїхали, і Боже благословіння всіх вам.
Дякую, отець. Дуже-дуже, отець Роман, мені було приємно, що не саме, ну, ви так позвонили, так от. Дуже дякую.